Гайд на Axe через стартовий armor з неочікуваною кінцівкою. Берете ось такий стартовий закуп. В чому суть? Ваша грань дає за armor вам силу. Відповідно, ви більше танчите на лінії за рахунок армору, при цьому у вас все рівно нормальні стати. На першому левелі качаєте Battle Hunger, приносите собі зразу пачку танго і далі Chainmail на Blade Mail. На другому левелі качаєте пасивку, на третьому абсолютно завжди Call, тому що він набагато кращий spell, аніж пасивка в 2. І ось такій ситуації навіть вже видно, що за допомогою нього можна мінусувати героїв. Далі, зрозуміло, купляєте собі Blade Mail, далі берете фейзи, зрозуміло, домакшуєте пасивку, потім качаєте Call. Далі Blink Dagger. На цю хвилину у вас приблизно ось такий net worth повинен бути. Потім берете БКБ, далі берете Глейпнір, адже це бонусний disable, багато статів і збільшується range вашого колу. Остання шмотка — Refresher. З таким item build ом, звісно ж, стата у вас буде приблизно така. З рефрешером ви солите майже будь-який fight. Головне, контролюйте момент, коли у вас буде БКБ на КД, щоб ви просто так не стрибали, адже кількість ворожих юлів буде велика. Навіть при тому, що у вас буде ідеальна гра на Аксі з таким білдом, вас нічого не застрахує від керрі Дов, котрий мінуснувся без байбеку і не зміг внести impact цієї гри. Користуйтесь гайдом.